Я хочу сказати простими словами про те, що турбує мене вечорами, про те, як в думках я малюю картину, якою я бачу свою Україну. В моїй Україні ніхто не стріляє, ніхто не калічить, ніхто не вбиває, в моїй Україні ніхто не воює своє і чуже життя кожен ціну. В моєї країни чудові сусіди. Запрошують гості. І я до них їду. Сусіди і самі в нас часто бувають, не брешуть, не крадуть, не те не влукають. У моїй Україні є чесна влада. Про неї в народі складають балади. Працює і працює. Зранку до ночі. Щоб людям відкрито дивитися в очі. У моїй Україні не плюють на підлогу, отримають і надають допомогу. І молодь моя не п'є і не курить, займається спортом співати так ліцею. У моїй Україні чудові дівчата, а хлопці вміють їх щиро кохати, навчаються жити, читають книжки. Пишариться ними їхні батьки. В моїй Україні немає кордонів. І сонце, і море, Дніпро, Терекони, Карпати зимою в засніжених шапках. Моя Україна. Крапка.